Протягом минулої доби Харків зазнав удару безпілотником. Ворог поцілив по Київському району. Також під обстрілами були і населені пункти Харківської області, повідомляють у штабі оборони.
Війська Р Ф застосовували по Харківщині різні види озброєння. сім кабів, вісімнадцять Б П Л А типу «Шахед», один Б П Л А «Молнія», один F P V-дрон. Внаслідок обстрілів у селі Старовірівка постраждали сімдесятитрьох та сорокап'ятирічні жінки.
В області пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури, інформують в штабі оборони.
У Куп'янському районі пошкоджено тринадцять приватних будинків, адмінбудівлю, шість багатоквартирних будинків, електромережі, будівлю пошти, два автомобілі. У Богодухівському районі пошкоджено три приватні будинки, господарчу споруду та автомобіль.
Як зазначають рятувальники, протягом доби на Харківщині не зафіксовано пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Тривають розмінування території. Так, піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено дев'яносто чотири одиниці вибухонебезпечних предметів. Щодо боїв, то зіткнення тривають уздовж всієї лінії розмежування.
На Харківському напрямку ворог тричі марно намагався просунутися в районах Вовчанська та в бік Кутьківки. На Куп'янському напрямку вчора відбулося три атаки окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника поблизу Загризового та в бік Піщаного.
Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Дмитро Нгуен, Харків новини. Протягом минулої доби зафіксовано сто сімдесят сім бойових зіткнень, інформують у Генеральному штабі Збройних сил України. За уточненою інформацією, противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах п'ятдесят дев'ять авіаційних ударів, скинув сто сімнадцять керованих авіаційних бомб, залучив дві тисячі вісімсот вісімдесят два дрони «Камікадзе». Також ворог здійснив п'ять тисяч триста шістдесят шість артилерійських обстрілів, зокрема сто п'ятдесят сім із реактивних систем залпового вогню. Противник завдавав авіаударів, зокрема по районах населених пунктів Пигарівка Сумської області, Новопіль Донецької, Гуляйполе, Темирівка, Степногірськ, Малинівка, Мала Токмачка Запорізької області, Козацьке Херсонської області. Сили оборони України просунулися у Курській області поблизу Борової та Торецька. Між тим російські загарбники тиснуть поблизу Часового Яру, Торецька та Новопавлівки, а також на Курщині. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Між тим на даному напрямку також спостерігається просування із боку військ Р Ф. Як показують геолокаційні кадри, Росармія просунулася до міжнародного пункту пропуску на південний схід від Тьоткіно.
Президент Дональд Трамп заявив, що вірить, ніби російський очільник Володимир Путін хоче миру з Україною, повідомляють у Сі Ен Ен. Про це він зазначив журналістам у понеділок після своєї телефонної розмови з Путіним. Відповідаючи на запитання, чи вважає він, що Путін хоче миру і чи довіряє він йому, Трамп сказав так. За його словами, був досягнутий певний прогрес після дзвінка. Там жахлива ситуація, щотижня вбивають п'ять тисяч молодих людей. Тож, сподіваюся, ми щось зробили, сказав Трамп. Ми також говорили з главами більшості європейських держав, і ми намагаємося покласти цьому край. Шкода, що все це взагалі розпочалося. Як повідомляв Укрінформ, Трамп після двогодинної розмови з Путіним, яка відбулася в понеділок, заявив, що Росія і Україна мають негайно розпочати переговори про припинення вогню, а також про завершення війни. Спікер російського диктатора Дмитро Пєсков заявив, що немає конкретних термінів підготовки меморандуму з Україною з приводу можливого майбутнього припинення війни та мирного договору. Про це повідомляє ТАСС. За словами речника Кремля, в питанні щодо підготовки меморандуму щодо врегулювання з Україною немає ніяких орієнтовних часових термінів. При цьому проект формулюватиметься ер еф та Україною і вироблятиметься єдиний текст. Влада Ірану заявляє, що на ядерних переговорах зі Сполученими Штатами Америки може поставити хрест вимога з боку Вашингтона щодо нульового збагачення урану. Про це повідомляє Reuters. За словами заступника міністра закордонних справ Ірану Маджид Тахтраванчі, переговори США щодо ядерних амбіцій Тегерану ні до чого не приведуть, якщо американська влада наполягатиме на тому, щоб країна припинила свою діяльність зі збагачення урану до нуля. Американський президент Дональд Трамп не хоче наразі посилювати санкційний тиск на Росію через агресію проти України, але не виключив застосування такого механізму у майбутньому. Сі Ен Ен. Під час виступу у Розарії перед Білим домом в Вашингтоні президент США розповів журналістам, що не буде посилювати санкції проти ер еф, оскільки є шанс на прогрес. Йдеться про питання можливого припинення вогню між Росією та Україною та потенційного миру між країнами. Євросоюз уже готує вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії у координації з американськими партнерами. Це підтвердив речник федерального уряду Німеччини Штефан Корнеліус на брифінгу в понеділок, повідомляє кореспондент Укрінформу. Готується вісімнадцятий пакет. Це є результатом заяви в Києві. І для цього пакета санкцій розглядаються всі варіанти. Це координується і має бути узгоджено з американцями. Спільні санкції ефективніші, оскільки мають більшу силу, сказав Корнеліус.
Відбувся брифінг президента України Володимира Зеленського. Ключовими стали такі моменти. Україна та Р Ф можуть підписати меморандум про припинення вогню. Принципи, які Росія хоче закласти в меморандум, поки невідомі. Якщо Р Ф не припинить вогонь, Є С запровадить сильні санкції. Україна розглядає можливість спільної зустрічі США, України, Росії та країн Є С у Туреччині, Ватикані або Швейцарії. Під час першої розмови з Трампом говорили про припинення вогню та готовність США до санкційних кроків, якщо Р Ф порушуватиме припинення вогню. Україна не виведе війська з частини власної території та не піддасться ультиматумам Росії. Від Америки дуже залежить, чи буде далі Путін і армія Р Ф заробляти на цій війні.
Сьогодні Харків є форпостом української держави. Однак не лише. Попри близькість до фронту, мегаполіс залишається і культурною, і науковою столицею, а також столицею правовою. Тож нині місто було обране для проведення форуму Міністерство юстиції як учасник судових проваджень. Ця подія стала не просто професійною дискусією, а діалогом про майбутнє справедливості в Україні.
Особливість цього заходу пов'язана з тим, що дійсно двадцять четвертого лютого двадцять другого року змінило все в житті кожної людини. І виявилось так, що більше двадцяти категорій справ з'явилися нові, яких не було до двадцять другого року. І саме для того, щоб обговорити все це, ми ініціювали е, таке зібрання науковців, суддів перших інстанцій, апеляції, Верховного суду, Великої Палати і, звісно, представників, робітників Міністерства юстиції.
Форум став майданчиком для відвертої розмови про ключові виклики сьогодення. Учасники поставили за мету знайти спільний знаменник, котрий поєднає публічні та приватні інтереси, та напрацювати елементи верховенства права, які нині вкрай необхідні для держави. Щоб охопити весь спектр проблем, роботу форуму структурували у три тематичні панелі.
Перша панель, яка стосується певних запобіжних заходів реагування на зусилля тих, хто має або бажає зруйнувати Україну. Тобто перша панель – це панель, яка аналізує обмеження. Друга панель – це панель, яка буде аналізувати, деталізувати, обговорювати проблеми, пов'язані з допомогою, пільгами, преференціями тих, тим, завдяки кому Україна встояла. Це і наші військові, це і ті, хто своєчасно в повному обсязі сплачує податки, це і внутрішньо переміщені особи.
І третя панель – це панель, яка присвячена засобам контролю і за обмеженнями, і за преференціями.
До форуму доєдналась і міністерка юстиції Ольга Стефанішина. У форматі онлайн-звернення вона підкреслила: Харків – це місто незламної волі та правової традиції.
Саме тут, у Харкові, в місті, де щодня демонструє стійкість на передовій вся Україна, маємо об'єднати зусилля влади, адвокатури, науковців, судової гілки влади для пошуку механізмів, які найкраще захищають наших громадян. Я розраховую, що сьогоднішня дискусія закладе основу для майбутніх рішень, які, запевняю вас, Міністерство юстиції зможе втілити в життя.
Одним із співорганізаторів заходу став лідер юридичної освіти в Україні Національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого. Ректор навчального закладу акцентував на тому, що саме така синергія науковців, судової та виконавчої гілок влади дає можливість знайти реальні шляхи до вирішення складних практичних питань.
А це поєднання сьогодні дасть змогу напрацювати цілу низку питань, які сьогодні потребує наше суспільство. Це в першу чергу питання, пов'язані з санкційною політикою в умовах війни. Це питання статусу військових, які сьогодні боронять нашу державу. І це ті питання, які, на жаль, на сьогоднішній день вони опрацьовані, але не настільки опрацьовані, щоб можна було ними користуватися саме для військових. І тому ось оці питання, вони практичного спрямування, всі абсолютно.
Під час заходу прозвучала й позиція міста. Очільник Харкова Ігор Терехов назвав проведення форуму без перебільшення знаковою подією для мегаполісу.
Незважаючи на те, що йде війна, незважаючи на постійні обстріли, такий форум дає, перш за все, і надію, і імпульс розвитку міста. Дуже важливо, і я вже казав у своєму виступі, щоб судді приймали рішення, бо вони приймають дуже часто доленосне рішення для міст, для людей, для комунальних наших підприємств. І е, верховенство права – це головне. І, е, знаєте, я вважаю, от е, я вже е, скільки, три роки, да, на, на посаді, у мене не було жодного питання до наших суддів. Я вважаю, що е, у Харкові рішення приймаються дуже і дуже виважено.
І це вже не перший форум такого рівня в Харкові. І, як зазначають організатори, далеко не останній. У планах нові зустрічі, нагальні теми та практичні рішення.
Це вже другий форум. Минулому році, в березні місяці, ми Провели перший форум, і я вважаю, що, мабуть, це стане нашою традицією, що ми кожного року, хоча б на, раз на рік, ми будемо в місті Харків, завдячуючи Харківській військовій адміністрації, Харківському міському голові, ми цю традицію будемо продовжувати і показувати, що Харків живе, Харків працює, і у нас добре, незважаючи на умови війни.
Ольга Трачук, Ігор Луханін, Денис Рибалко та Єгор Мікенін. Харків. Новини.
Минуло два роки з моменту впровадження державної програми «Є-Відновлення». За цей час було подано понад двадцять шість з половиною тисяч заяв від харків'ян щодо компенсації за пошкоджене майно і майже чотири з половиною тисяч на придбання нового. Наразі тринадцять з половиною тисяч заявників вже отримали грошову допомогу на відновлення своїх осель. Загальна сума виплат склала один мільярд сто тридцять мільйонів дев'ятсот тисяч гривень, розповідає директор департаменту житлово-комунального господарства Харківської міської ради Олексій Топчій. Понад шістсот заявників очікують на проведення виплати на загальну суму дев'яносто сім мільйонів гривень, додає він.
Загалом було сформовано тисяча сімсот двадцять п'ять житлових сертифікатів на тисячу сто вісімдесят чотири знищених об'єктів нерухомого майна на загальну суму два мільярди триста п'ятдесят сім мільйонів дев'ятсот тисяч гривень. Наразі реалізовано чотириста п'ятдесят два житлових сертифіката.
При цьому одним з актуальних питань щодо нарахування компенсації за програмою «Є-Відновлення», зауважує Олексій Топчій, є проблеми з правоустановчими документами на об'єкти нерухомого майна заявників. Зокрема, говорить він, велика частина постраждалих об'єктів не внесена до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно.
Це унеможливлює оперативний розгляд заяв на отримання компенсації, адже інформація з цього реєстру є ключовою для підтвердження права власності. З огляду на це, користуючись сьогоднішньою можливістю, вкотре закликаю громадян заздалегідь подбати про оформлення належних документів та перевірити наявність запису про майно в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно.
Хоча програма працює вже два роки, та ще не всі харків'яни розуміють, що є-відновлення – це державна програма, не міська. І місто не може впливати ні на розмір компенсації, ні на терміни виплати, ні на умови подання документів. При цьому профільними спеціалістами Харківської міської ради ведеться масштабна робота, спрямована на якнайшвидше отримання мешканцями пошкодженого житла компенсації за програмою «Є-відновлення». Це і консультації, і пояснення, і виїзди комісій на місця обстрілів, які проводять обстеження будівель, це і внесення будинків до реєстру пошкодженого чи знищеного майна.
Також за дорученням Харківського міського голови Терехова Ігоря Олександровича створено контакт-центр з питань програми «Є-відновлення» в місті Харкові для консультацій мешканців щодо відновлення пошкодженого, знищеного майна, надання роз'яснень, як правильно оформити необхідні документи для отримання компенсації та надання допомоги у вирішенні складних питань, пов'язаних з відновленням житла після обстрілів, а також надання консультаційних послуг щодо поновлення втрачених документів та використання мобільного застосунку «Дія».
Яна Біляєва, Олег Синицький, Денис Рибалко, Харків новини.
З часом вони почали сипатися, бо бетонна основа під впливом різних факторів, зокрема погодних, не витримала. А ось вони стали протікати, бо покриття від сонячного впливу з часом потріскалося, і воді під час дощів жодних перепон. Тепер міські комунальники роблять все, аби виправити всі ці негаразди. У Салтівському районі будівельні бригади відновлюють східці та козирки над входами до під'їздів п'яти та дев'яти поверхівок. Все це в рамках поточного утримання житлового фонду міста.
До нашого ка пе надійшли заявки за двома адресами, де дуже вже була аварійна ситуація зі сходинками, з вхідними групами, тому що протікали вхідні групи. Тому ми зайшли відразу на дві адреси та почали виконувати роботи. За даною адресою був демонтаж старих сходинок, тому що вони вже почали руйнуватися. Було бетонування і встановлення тротуарної плитки. За цією адресою також буде відремонтовано два козирки над під'їздами, буде пофарбовано, буде дуже красиво. А за другою адресою було протікання. Рубероїд прийшов вже на відповідний стан, почав протікати, і теж було прийнято рішення замінити його. Було демонтовано два шари рубероїду, зроблено нову стяжку і вже теж почали встановлювати два шари рубероїду, щоб уникнути протікання.
Також наша ка пе проводить інші роботи, ремонтуємо жорсткі покрівлі. Вже з початку цього року було відремонтовано близько півтори тисячі метрів квадратних жорсткої покрівлі. М'яку покрівлю ремонтуємо близько двох тисяч метрів квадратних м'якої покрівлі. Проводимо прибирання битого скла з козирків, з покрівель, ремонтуємо металеві конструкції, входи до найпростіших укриттів ремонтуємо, ремонтуємо східці, ремонтуємо ганки, сходи, це на сто трьох домах вже було проведено роботи. Також робимо простукування фасадів, де є аварійність, закладення щілин робимо, встановлення маяків, щоб досліджувати, як веде себе у подальшому конструктив. І ще один із основних напрямків нашої роботи – це закриття контурів. Воно у нас постійно цю роботу проводимо. І вже з першого січня цього року, поточного року, було закрито близько п'ятнадцяти тисяч метрів квадратних контурів. Роботи не припиняємо ні на день, працюємо постійно, намагаємося зробити життя харків'ян краще, якісніше, щоб вони почували себе безпечніше. Тому працюємо задля нашого міста.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків. Новини. Поки до нього малим ходу немає. Тут сигнальні попереджувальні стрічки та кремезні чоловіки з інструментами. Проте нічого кримінального тут не сталося. Вони тут лишень для того, аби відновити все пошкоджене. І з часом, щоб діти знову мали змогу відпочивати ось на цьому майданчику, що у Салтівському районі. Бо гратися на ігрових формах було вже небезпечно.
Наше підприємство обслуговує не тільки житловий фонд міста Харкова, а ще одне з ключових наших завдань – це обслуговування дитячих та спортивних майданчиків. Тому що у місті Харкові діти е, живуть, діти продовжують гратись, їм потрібно десь гуляти, десь проводити свій вільний час. Тому діти приходять і проводять свій час на дитячих та спортивних майданчиках. А ми слідкуємо за станом цих майданчиків. За даною адресою вже надходили заявки на міську лінію п'ятнадцять шістдесят два, що більшість елементів вже прийшло на відповідний стан. Тому було вирішено провести ремонт даного дитячого майданчику. Ми будемо за даною адресою повністю замінювати усі дерев'яні елементи, тому що вони вже травмонебезпечні. І після цього будемо фарбувати металеві елементи, тому що площадка повинна бути не тільки безпечною, але й красивою.
З ремонту дитячих та спортивних майданчиків жителі міста Харкова звертаються на диспетчерську лінію п'ятнадцять шістдесят два. А також дивляться за станом цих дитячих майданчиків працівники ка пе «Житлокомсервіс», теж надають нам заявки. І ми намагаємось якнайшвидше, тому що це безпека наших дітей, якнайшвидше реагувати на ці заявки та виїжджати ремонтувати. Ремонт ми проводимо як капітальний, повністю розбираємо, встановлюємо нові елементи, фарбуємо, так і частковий ремонт, якщо там десь одна-дві дошечки вийшла з ладу, ми їх замінюємо. Ну, щоб усе було дуже гарно, красиво та якісно. З початку року вже було відремонтовано тисячу сімдесят елементів дитячих та спортивних майданчиків, а також ще ми завозимо новий пісок до пісочниць. Вже було завезено близько двох тисяч двохсот пісочниць новий пісок, щоб дітки могли гратися в чистому та новому піску. Навіть в такий складний час дбаємо про безпеку та дозвілля наших дітей, тому що вони для нас дуже важливі. І я сподіваюся, що і далі так буде, і ми бу-, будемо брати у цьому безпосередню участь завжди, тому що діти для нас – це головне.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків новини.
Світло софітів і серця, що б'ються в такт музиці. Попри війну, Харків не припиняє дихати життям, натхненням і перемогами. Тож нині відбувся тринадцятий кубок міського голови зі спортивних танців. Подія, що зібрала понад вісімсот юних талантів із тридцяти п'яти клубів. Чемпіони країни, володарі престижних титулів, майстри з блиском у погляді та вогнем у серці. А от для маленької Ані це перше серйозне випробування. Протягом року вона тренувалася по шість разів на тиждень, аби вийти на паркет і довести. Мрії не мають віку, коли за ними стоїть щоденна праця. Тож у своїх силах дівчинка впевнена.
В першому соло, я знаю, там буде п'ять учасників, і я думаю, що або третє, або друге, або перше. А в другому в мене там тільки дві пари, і виходить, я буду або в першому, або в другому.
А ось Аліна, попри юний вік, за плечима має вже чимало досвіду та перемог.
Розкажи, з яким танцем ти виступаєш?
З вальсом, танго, квіка, чача, самба, джайв.
Чи були в тебе раніше якісь конкурси, можливо, вже перемоги якісь були?
Так, в Дніпрі займала третє місце перше. В класі перший раз вийшла і стала другою.
А як думаєш, сьогодні буде якесь призове місце?
Думаю, так.
Кожен вихід на паркет – це результат місяців наполегливих тренувань, точна робота над рухами та бажання показати максимум. Учасники вражали не лише технікою, а й емоціями – справжніми, щирими, такими, що зачіпають глядача з перших секунд.
Мені дуже подобається атмосфера, музика дуже класна. Я виступаю по латиноамериканській програмі «Чотири танця, де клас» в парі. Ну, ми готувалися дуже довго. Я думаю, що ми перше займемо.
Це буде ча-ча-ча, самба та джайв. Я займаюся хореографією вже більше шести років, і мені дуже все подобається, і я хочу займатися тільки бальними танцями. Було дуже багато перемог у самому Харкові, і ще ми їздили до Києва перед війною. Теж займали призові місця. Дуже сильно готувалися до цього конкурсу, гадаємо, що переможемо.
Станіслав Зіміч, учасник, що має десятки нагород за плечима, бачить у танці щось значно більше, ніж спорт.
Це творчість, мені це подобається. З одинадцяти років вже як займаюся. Зимовий кубок Харкова є, також кубок міського голови попередніх років є. Так. Ну і ще в учні року в номінації «Творча особистість» з танцями виступав, займав перше місце. Я вважаю, що потрібно якомога частіше проводити. Допомагає людям пару витрусити, допомагає якось розслабитись і також, ну, показати все, на що ти можеш.
Та хоч без хвилювання й не обходиться, учасники запевняють, сьогодні у них без перебільшення справжнє свято.
Добрий настрій, будемо перемагати.
Поборотися за кубок виявили бажання не лише харків'яни, географія учасників вражала. До змагань приєдналися танцівники з Охтирки, Ізюма, Чугуєва, Лозової, Близнюків, Мерефи та Південного. А от команда пана Антона, тренера і за сумісництвом члена журі, приїхала з Сум.
Все починається з того, що я сьогодні і водій, тому привіз своїх діток на змагання, також тренер і суддя на всіх двох відділеннях даних змагань. Ми вже не вперше тут. З двадцять другого року ми постійно на цих конкурсах, на цих організаторів, ну, коли вони проводять. От. Перш за все, подобається сама атмосфера, як це все проходить, ставлення до діток, призи, нагороди, все гарне, красиве. Не в кожному місті, в якому ми були, навіть там чи столиці, чи де, саме от таке от відношення до діток, так, і така атмосфера. Я вважаю, що Діти ні в чому не винні, і у них має бути дитинство.
Члени журі в перервах між суддійством наголошують, цьогорічні змагання змогли вразити їх і кількістю учасників, і якістю представлених номерів.
На цих змаганнях я виступав в якості тренера, а також в якості судді. Дуже багато учасників. По-перше, для Харкова це, на мою думку, на період, мабуть, трьох років це найбільший турнір, найбільші змагання. Це дуже приємно, що вдається зібрати стільки багато дітей. Дякувати тренерам, що на цей важкий час вони мають змогу так тренувати і е, завжди повишати майстерність. Вона явно виросла декілька разів, е, мабуть, у зрівнянні з минулими роками.
Змагання відбулися під патронатом міського голови Ігоря Терехова. Очільник міста звернувся до присутніх із щирими словами підтримки. «Ви всі переможці, бо сьогодні ви тут, у незламному Харкові», – підкреслив мер.
Перш за все хочу привітати вас і подякувати. Подякувати кожному з вас, хто, незважаючи на всі жахи війни, незважаючи на дуже складну обстановку, сьогодні тут і демонструє, що Харків – це незламне місто-герой. Я бачу ваші очі, бачу ваші емоції, бачу, як ви хвилюєтесь, і це закономірно. Але ви всі вже переможці. Ви всі переможці, бо ви учасники. І завдяки вам всі ми живемо. І всі ми знаходимося у нашому рідному місті. І ви даруєте нам справжні незабутні емоції.
Ольга Трачук, Олег Синицький, Олексій Стеренков та Олексій Муравйов. Харків. Новини.